Всім привіт, всіх вітаю вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відеоролику ми з вами розберемо ключові події, які мають відбутися за лютий в сфері крипти. Розберемо і DeFi, і NOTCOIN, і інші проекти, які ми робили чи не робили. І також, можливо, буде маленька аналітика біткоїна. Тому бажаю всім приємного перегляду. Обов'язково прижимаємо лайк та підписку. Ну а перед початком цього відеоролика хочу вам нагадати про свій телеграм-канал, в якому я кожен день викладаю різні криптоактивності та інструкції до них. Також хочу вам сказати, що в закріпленому повідомленні знаходиться навігація. І по цій навігації ви можете вже знайти е, по каналі, там, допустимо, курс Орехова, три курси Волошина, курс по американському ютубу, курс по скаму русських, подарунок на чотириста підписників, там зібрано більше ніж десять курсів топу українських блогерів, курс Денчика Повєткіна і інструкція про те, як заробити п'ятсот гривень за десять хвилин на реєстрацію. Посилання на телеграм залишаю в описі під цим відео. В принципі, давайте починати оглядати, що в нас відбудеться такого в лютому, на якому ми зможемо заробити. Ну, для початку почну для, з того, чого чекають всі. Це NOTCOIN. Як ми знаємо, що NOTCOIN виходить вже зовсім скоро, десь через два тижні приблизно. Що ми знаємо про зараз про NOTCOIN? Саму систему лістинга. Ліститись буде, скоріш на все, на бір, на BingX. На Binance лістингу не буде по тій причині, що на Binance ще немає навіть такої монети, як NOTCOIN, в якій знаходиться екосистема. Точніше, NOTCOIN знаходиться в екосистемі Тона, а Тон, Тон тож на Binance ще не вийшов. Е, казали, що будуть брити ботів, яким чином я не знаю. Важна ліга, оця вся діамантова штука, теж все важно. Можливо, навіть клан буде важний. Ну, коротше, точної ціни за мільйон за один токен нема, тому, в принципі, ще нічого знати не будемо. Е, я думаю, що вони залістяться. На другий день нам просто роздадуть ці поінти з фармілки, або не роздадуть. Я по ноткоїні, чесно казати, він мене вже трошки задовбав, але маю надію, що щось дасть, тому що недурно класили і так далі. Але знову ж таки звертаю свою увагу на зовсім інший проект. На ці проекти я з вами зараз, ми з вами і поговоримо. Проект Фаркана, який я маю дуже великі надії. Бачимо, що лістинг вже зовсім-зовсім скоро, тобто в лютому. Коли тиждень тому вони сказали, що вони роздадуть токен через два тижні. Отже, наше залишається потенційних сім днів. Тобто, коли ми побачимо від них дроп їхніх токенів приблизно п'ятого лютого, лістинг буде на Bybit. І однозначно, що на Bybit ми наші е, токени, в принципі, і посливаємо. Яким чином, е, скільки вони дадуть, я не знаю. Але можу припустити те, що роздадуть багато. По одній простій причині. Фаркана не була е, зашилена. Нагороди получать всі однаково. Якщо ви виконали всі завдання, то хочу вам сказати, що там максимум можна було запросити тільки трьох рефералів. Тобто шанси всіх однакові. Е, хто робив, вітаю, хто не робив, ну, блядь, починайте фомуйобити, тому що там, блядь, завдань на п'ять хвилин. Лістинг на Binance. Тому п'ятого лютого, надіюсь, що Ми нас трошки, так скажемо, погодують. От бачимо, що вони написали, що дроп буде вчора. Е, тому отак от. В принципі, Фаркана, маю на неї великі надії. Думаю, що зможе погодувати, тому що проект реально годний. Йдемо до наступного проекту, який погодує нас в нашу чергу вже зовсім скоро. Це DeFi. Теж в лютому, двадцять п'ятого лютого, DeFi роздає дропи. Ліститься він тридцять першого січня, але, але ліститься на, Б, на Bybit, KuCoin, F T X, Gate, Met, BitGet, BitMart. Фантастично. Крутий проект. Можу вам сказати лише одне. DeFi погодує знатно, якщо, знову ж таки, виконати всі правильні завдання е, в цьому додатку. Може, чому двадцять п'ятого лютого, якщо лістинг е, завтра, тридцять першого числа? Тому що на сайті вказані оці квести і, собственно, е, за що роздадуть токени? Токени роздадуть або за квести, або за свапи на самій платформі. Я маю, моя думка, що ті, хто робили свапи скорше, робили взагалі свапи, їм роздадуть дроп скорше, допустимо, завтра, там, післязавтра. Квести закінчуються двадцять п'ятого лютого. Можливо, дроп не буде двадцять п'ятого лютого, можливо, дроп буде там на тиждень пізніше чи на два дні пізніше. От. Тому прийдеться ще чекати, але прийдеться ще трошки поворкати, ну чекати місяць не так вже і багато, навіть ще менше, двадцять днів. Тому е, DeFi, хто ще не воркає, обов'язково відео є на каналі про DeFi. Е, інструкція є в телеграм-каналі, тому да. Це проект повністю без вкладень. Гем, звичайно, що гем. Там інвестиції і, в принципі, як ми бачимо, двісті п'ятдесят п'ять тисяч. Ці проекти, розумієте, такі як Форкана, вони не зашилені. А, як ми знаємо, де тихше, там більше. Тому отак от. Філософія, психологія, мотивація. Е, далі йдемо до наступного проекту. Це проект ULTIVERSE, на який я прокладаю просто величезні надії. М- теж двадцять п'ятого лютого, до речі, виходять. Що це буде, дроп чи не дроп? Надіємося, що дроп. Е, вийшла в них стаття на Medium, Medium навіть. Е, що, ну, можемо сказати лише одне, що ULTIVERSE не зашилений аж так прям взагалі, тому що DeFi більш зашилений. Тому е, ULTIVERSE я вам рекомендую прям плотно сісти, зробити, тому що і його палив Антон Хексдранкер в себе в сторіс. Тому що я рекомендую? Я рекомендую поворкати ULTIVERSE, бо ULTIVERSE реально може знатно погодувати. Це проект такий темна конячка, такий скритий досить. От я вам кажу, знову ж таки, проекти, які не зашилені, більший шанс, що вони дадуть. Тому що, ну, дивіться, поясню, чому ULTIVERSE дасть. Тому що там інкубація Binance. Binance спонсорує цей проект. А ми знаємо, що якщо Binance спонсорує цей проект, значить дроп буде по-любому. Проект повністю без вкладень, там виконувати соціальні завдання в Twitter, там запрошувати друзів і таке. Тому ULTIVERSE рекомендую вам, е, в принципі, поворкати. Значить, які ми маємо ключові проекти на лютий, які потрібно ще робити точно. Ну, Окей, нехай буде NOTCOIN. Я не хочу це казати, але нехай буде NOTCOIN. сто відсотків DeFi, сто відсотків ULTIVERSE. Все. Ці проекти нам потрібно робити прям сто відсотків. Blast Score. Теж відео я робив по ньому. Бачимо, що вони виходять на Galxe. А це означає лише що? Що, сука, треба цей проект робити прям, ну, треба робити цей проект сто відсотків. Поясню чому. Існує такий проект Blast. Це проект від Blur. Як ми знаємо, Blur роздавав е, два найбільших дропи. Перший раз він роздав найбільший дроп історії крипти, другий дроп це був вже такий менший дроп. Ну, коротше, там, якщо ти купив, допустимо, ен еф ті-шку за п'ятсот доларів, купив, продав, тобі там насипали токенів на вісімсот доларів, щоб ви собі зрозуміли. Просто зробив один трейд, хвилин п'ять це в тебе зайняло. Вони зараз випустили бомж-акцію для людей, які м, не мають вкладень. Що потрібно робити в цій акції? Підписки на Twitter, підписки на Discord. п'ять соціальних завдань, там поставити лайк і запрошувати друзів. За це ми отримуємо поінти. Ці поінти пізніше один до одного будуть конвертуватися в токени Blast. І зараз вони запустили свою компанію, чи запускають, на Galxe, на Galaxy. І що це як не гем? Цей проект, я маю на нього великий надії. Я не знаю, коли він вийде, чи він вийде в лютому, але я звертаю свою увагу і вам, що не простріть можливість заробити, якщо у вас є свій Т Г-канал, чи у вас є ферма своя на двадцять-тридцять аккаунтів. Зар- зробити цей, блядь, проект, це просто, ну, це гемас буде. Знову ж таки, звертаємо увагу на ті проекти. Е, Тайко. Е, Тайко виходить вже зовсім скоро, а точніше, приблизно за тридцять п'ять днів. Ви скажете, це не лютий. Окей. Початок е- березня, можливо, навіть кінець лютого. Тайко роздає дроп. Покажу вам зараз в Т Г-каналі в себе, яку вони табличку викотили. Е, тому що... Так, зараз. О! Е, прошу. тридцять дев'ять днів, п'ятнадцять годин залишається до дропу. Тайко — це друга манта, може навіть ще краще. Проект повністю без вкладень, тому хто робив, вітаю, але рекомендую вам прокрутити ще додаткові транзакції, щоб не було така ситуація, як з AltLayer, а я думаю, що це реально буде більше, ніж AltLayer. У мене Хана щось відкрилась. Ну, дивіться, по Хані я викладав цей е, тестнет Т Г і м- робив про неї відео. Але я її ще прям так не воркав. Ви поскидали свої гаманці в коменти. Я, от коли буду воркати Хану, я буду взаємодіяти з вашими гаманцями. Тому хто ще не робив Хану, то рекомендую глянути відео. У е, мене зараз який основний аспект? Я зараз ставлю основний аспект, що розібратися з бірачейном, тому що він в мене ну, дико лагає, транзакції не проходять. Fuel покрутити і прокрутити додатково е, Тайко. Тому, е, знову ж таки, давайте определимось, Правильно розставивши пріоритет, які проекти нам важливіші. Е, Далі. Ready to Fight теж виходить в лютому. Я не знаю, що це, що, що з цього буде, але Усик спонсорує, один мільйон токенів ділим в зілі, тому, блін, в принципі, можна поворкати, чому ні? Heroes of Mavia. Бам! Е, теж проект під інкубацією Binance, е, теж досить скоро виходить, відео є на каналі. Точніше, шостого лютого токен е, виходить. Airdrop буде, тут навіть пише when to join to the airdrop, how can you one, там, коротше, вся програма є. Знову ж таки, там вроді були соціальні ці завдання. Не важкенько було, я його зробив, тому маю надію, що хоча б десять доларів накине. Тому, в принципі, що можете зробити, ще є час, якщо маєте гарно друзів, рефералів. Проект Grass. Е, писали, що там фаза закінчується вроді п'ятого чи якого лютого. Дивіться, я зараз покажу, скільки я на фармі. п'ять тисяч двісті, це просто... Поясню функціонал Grass. Токен фармляться, коли ви просто у вас відкритий Google. Все. Отак от. Які я ще маю надії по проектах? Ну, взагалі, ті проекти, які потрібні мінімальні вкладення по типу StarNift, N F T Prompt, Q N I. Я не думаю, що вони вийдуть в лютому, я думаю, що це буде початок березня. Але можу сказати, що лютий буде дуже профітний, якщо ви все зробили правильно. Тому що, давайте, взагалі, я складу тир-лист проєктів, на яких потрібно звернути увагу прямо зараз, щоб в лютому у вас гарно, ну, типу, нагодували, щоб ви отримали дроп. Е, топ один проект з цього всього. DeFi. Топ два ULTIVERSE. Це два. Е, топ три TAIKO. Або ні, навіть не так. Топ один TAIKO, топ два. Ну, ще одне. Я два проекти поставлю на друге місце. Це топ один TAIKO, на другому місці це в нас е, ULTIVERSE, DeFi. Фаркана, хто... Ну, я ставлю Фаркану на третє, тому що я її зробив. І я очікую від неї дроп. Хто не робив, ну, нічого страшного. Якби. Е, дальше я ставлю. Ну, чесно сказати, не знаю. Опираючи, опираю лише на ті проекти, які виходять в лютому і дадуть дроп в лютому. Значить, TAIKO, DeFi, ULTIVERSE. Дальше. М-м, та хай буде, блядь. Ні, NOTCOIN ставлю якесь сьоме місце. Блядь, якщо NOTCOIN буде один мільйон токенів десять баксів, то я буду в шоці. Я, ну, просто буду в шоці. Е, дальше. Якщо, ну, Blast він не вийде в лютому, тому я Blast не ставлю. Е, це проекти без вкладень, нагадую. Е, значить, Heroes of Mavia, Ready to Fight і Grass. Все. Ці проекти можете прямо... А, Berachain. Berachain він не вийде в лютому, але Berachain потрібно робити це сто відсотків. Прям, ну, блядь, ну, ну мільйон процентів. Е, тому все. Значить, що треба зробити в лютому? До, щоб бути в лютому, вийти з дропом. Значить, DeFi, ULTIVERSE, TAIKO, Ready to Fight, Heroes of Mavia, Grass, NOTCOIN.
На наступні місяця е, Chromatic Protocol, Berachain, Hana Network, е, а, DeFi в лютому ще зробити, Blast обов'язково. В принципі, все. Не хочу вже робити аналітику біткоїна, зробив просто аналітику по проектам. Тому всім дякую, хто дивився. Всі посилання, які вам потрібні, знайдете в описі під цим відео, на Т Г канал і так далі. Всім дякую, хто дивився, бажаю гарного дня і до наступного відеоролика.